Зараз ми звертаємося до наших телеглядачів з проханням врятувати життя маленького хлопчика, який потребує один укол вартістю в 3 мільйони доларів. Для родини це нереальна сума, а тому просимо кожного, хто бачить цей сюжет, підтримати фінансово. Реквізити для допомоги ми розмістимо у відео деталі у сюжеті телерадіокомпанії Перший західний. Богданчику шість років. Він життєрадісний, усміхнений, ходить у перший клас і розповідає, що дуже любить вчити українську мову і захоплюється мистецтвом. А що тобі в мистецтві подобається? М -м -м, ліпити щось малювати. А в тебе є якісь деякі можливо улюблені герої, яких ти любиш малювати чи ліпити? Ну, То я просто всіх малюю. А ти знаєш, яким ти хочеш стати, коли виростеш? Може там я не знаю художником чи ким? Ні, я хочу стати ютубером і знімати відео. Проте більше року тому життя Богданчика змінилося. Лікарі встановили діагноз м'язова дистрофія. Дюшена це є генетичне захворювання, яке характеризується прогресуючою м'язовою слабкістю, часто. Можуть першими виявляти симптоми батьки, тому що від народження як такої симптоматики немає. Е, може спостерігати затримка моторного розвитку. Діти можуть пізніше починати ходити. Е, і власне це виникає занепокоєння у батьків і вони звертаються до спеціалістів. Тетяна, мама Богданчика, каже: у дитинстві в сина помітних ознак м'язової дистрофії Дюшана не було, коли хлопчику минуло 5 років. Він захворів на вітрянку. Після цієї недуги симптоми слабкості м'я. Почали проявлятися В першу чергу. Дитина почала ходити на носочках і безпричинно падати. Це були такі ключові моменти. Ну і важкість завжди була підніматися по сходах. Піднятися з підлоги, як була вітрянка, от після того він почав гірше ходити, почав падати. І вже після цього ми почали звертатись до лікарів. Причиною недуги є пошкодження гену лікування, генна терапія. Медики замінюють здоровим геном дефектний відтак призупиняють розвиток хвороби в Україні. Лікування, яке дає шанс на повноцінне життя, не проводять лише за кордоном. Я знайшла інформацію про препарат генна терапія Елевідіс. Ми здали там аналіз на антитіла, бо перед тим Елевідісом, перед тим, як його вводити, треба здати аналіз на антитіла, який підтвердить, чи підходить дитина під препарат, чи ні. Ми здали і ми підходимо. Аби врятувати Богданчика і зробити ін'єкцію, потрібно 3 мільйони доларів. І родина має усього рік для збору. Тетяна Ільків звертається до усіх небайдужих, хто може подарувати її сину шанс на повноцінне життя. Часу нас небагато, бо кожен раз я бачу, що ну чим раз, тим гірше вже стає, і поки він ще нормально може ходити, навіть бігати місцями, то треба вести цей препарат, бо він може призупинити прогресування. Найчастіше симптоми м'язової дистрофії Дюшана проявляються у віці 5-6 років, і лише у хлопчиків жінки є носіями зламаного гена. Самі не хворіють, але можуть передати сину. Якщо не застосувати генну терапію, то м'язи дитини слабнуті, згодом вона помирає. Прогресування є індивідуальним у кожного пацієнта, але м -м, хвороба прогресує доволі швидко. Тобто, якщо у перші симптоми можуть з'являтися у віці 5-6 років. То вже там ближче після 10 до 12 пацієнти повністю втрачають здатність ходити. Кожних півроку Богданчик проходить огляд у західноукраїнському спеціалізованому центрі. Стиснеш мені пальчики сильно, сильно ще є сили. О, такий сильний Богдан. Добре, а ось так руки можеш поставити. Хлопчик щиро вірить у свою перемогу над хворобою. Він дуже хоче знову вільно ходити, стрибати, їздити на велосипеді і насолоджуватися дитинством. Допомогти Богданчику може кожен. Зробімо все, аби надія в очах дитини не згасла. Реквізити для допомоги. Картка Приватбанку 4149 4975 2499 5083 Картка Монобанку 44, 41, 11, 11 21, 49, 91, 27. Юлія Порціна, Вадим Кальченко, телеканал Перший західний. Для родини першокласника сума не посильна мільйони доларів. Але всі ми з вами з вами можемо допомогти протягом 15-20 хвилин. Скільки будемо спілкуватися із нашими гостями, ми спробуємо надати реквізити, за якими можна буде допомогти Богданчику. Ви бачите зараз їх на своїх екранах. З нами сьогодні в студії Софія Закревська, яка є дитячою неврологинею клініки орфанної педіатрії клінічного центру дитячої медицини? Ми вас вітаємо. Доброго вечора, і така також з нами має бути на скайп зв'язку Тетяна Ільків, мама Богданчика. Чи ви з нами? Чи ви нас чуєте, чи бачите? Добрий вечір. Чую, Тетяна. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, свою історію. Як власне, що трапилося, так коли ви стали помічати, що щось відбувається не так? Добрий вечір. Десь віці 5 років. Коли в нас була вітрянка, це був такий ключовий момент. Дитина якось одного дня не змогла стати на ноги, і після того я вирішила обстежитись, і ми поїхали в першу чергу до ортопеда, тоді нас відправили до невролога. Потім ми поїхали до невролога, і невролог нам сказала здати аналіз на КФК креатинфосфокіназа. Ми чекали результат, і вже потім прийшли аналізи, і вона була там перевищена в 10 тисяч разів. І це є такий основний момент і показник, що це м'язова дистрофія дішена. Власне, по дитині ви якось бачили. Про можливо... вітрянки безпосередньо, чи були якісь ознаки, ознаки що хтось да. турбує дитину? Чи все-таки це все відбулося безпосередньо під час самої хвороби? Завжди була важкість підніматися по сходах. І він не міг стати з підлоги сам, так, ну, щоб легко стати. Але ми завжди це спирали на те, що всі діти різні і всі по-різному розвиваються. Серйозно ну, так нічого не було, це все були такі незначні моменти. Пані Софія, власне, скажіть, будь ласка, що це за діагноз? Наскільки він небезпечний? Як часто чи навпаки рідко він спостерігається? Яка ситуація в Україні можливо? Угу. Які основні якраз дзвіночки мають насторожити батьків, що вони мають звернутися до лікаря? Наскільки тут є важливо, я не знаю, швидко звернутися вчасна діагностика. Так, м'язова дистрофія дюшена це є важке генетичне захворювання, яке викликане мутацією в гені і яке призводить до прогресуючої м'язової дистрофії, яка в подальшому призводить до ранньої інвалідизації пацієнта та до ранньої смертності, що, власне, є небезпечним у даному захворюванні. Як вже було сказано, що захворювання починає проявлятися приблизно у віці 5-6 років. Перші з'являються симптоми, з якими звертаються до невролога, але уже із раннього віку можуть бути певні симптоми, на які лікарі, батьки можуть не звертати увагу, і які можуть здаватися нам зовсім дріб'язковими. Наприклад, до таких симптомів це належить дитина. Має затримку у моторному розвитку, тобто вона пізніше починає ходити. Е, також вона може пізніше це коли, тому що ми розуміємо, що є діти, які там образно можуть піти в рік, а є які можуть піти і в рік і сім. Так. Яка є норма, і коли означає слово пізніше? Так, у нас є неврологічне вікно до року і вісім, коли ми даємо дитині час для того, щоб вона самостійно змогла ходити уже після цього віку. Ми розуміємо, що щось відбувається не так, і нам потрібно далі обстежуватись, але навіть дотримуватись чекати до цього періоду рік і вісім. Трішки це є вже довго, можливо, вже раніше починати обстежуватись і звертати увагу на інші симптоми, тому що можуть бути вже інші симптоми, які нас насторожують, і ми Зайки. починаємо обстежувати. Також може бути затримка у мовленнєвому розвитку, тобто дитина довго чомусь не говорить. От тут е, довго чомусь не говорить. Довго то е, теж поясніть, тому що так само Ті, знаєте, два там... знавтри може два, не говорити а в чотири. Говорити. Так е, шпарити починають знаєте. Але дуже багато. Так само е, людей і чекають, поки дитина заговорить або швидко починає говорити, які є вікові норми безпосередньо і що таке дитина говорить. Це тільки слова, це повторення. Розкажіть, як як має бути? Ну, взагалі, у розвитку мовлення є проходять певні етапи, тобто, спочатку це лепіт, який потім зникає, з'являються склади, слова. І от коли дитина не переходить до слів, тобто лепіт не був, його вже немає, вона мала би говорити реченнями, словами, але чомусь на не говорить. Але звичайно ж, ми не можемо кожну дитину із затримкою мовленнєвого розвитку обстежувати на міодистрофію дюшена, тому потрібне комплексне обстеження. Ще до інших симптомів може належати це те, що дитині вона може ходити. Але їй може бути важко ходити. Вона швидко втомлюється, вона не може іти по сходинках, підніматися, вона може дуже часто зашпортуватись, падати. І також із таких ознак це є псевдогіпертрофії литкових м'язів. Тобто, нам може здавати, що у дитини накачані ноги, але це так не є, тому що псевдогіпертрофія це є за рахунок не збільшення м'язу, а заміни і заміщення сполучною та жировою тканиною. Але а активність дитини якось відрізняється, так на що потрібно спостерігати чи там гіперактивна, чи навпаки, не дуже активна. От як із цим з цим синдромом, такі діти вони можуть бути навпаки у плані фізичного його більш в'ялішими, тому що вони швидше втомлюються. Їм потрібно раніше їм бо вони потребують відпочинку, але точно не навпаки, та не можна сказати що там дуже активна, і після цього якось одразу цей синдром з'являється. Ні. Пані Юлія, до вас наступне запитання. Розкажіть, будь ласка, як ви зараз лікуєтеся, яку, який вже шлях ви пройшли, і що говорить безпосередньо лікарі? Пані Юлія, скажіть, будь ласка, чи Пані ви не щує? Тетяна. Пані Тетяна, так, розкажіть, будь ласка, як ви зараз лікуєте дитину? Так, ми саме ви це робимо. Ми зараз приймаємо гормональні препарати: це є дефлазокорт і вітамін Д п'ємо. Ну, це все, що нам зараз потрібно. І кожен день робимо фізіотерапію. Я йому роблю розтяжки кожного дня. А розкажи, будь ласка, більш детально, як ви ці розтяжки? Як ви цю фізіотерапію? Скільки ви витрачаєте так на це часу? Ну, кожного дня десь по пів години mm -hmm. розтягуємо гомілковолетні м'язи. І так само розтяжки робимо на руки. Також він стоїть у нас на такій дошці, щоб м'язи розтягувалися. Ну і в принципі, все цього вистачає. Просто головне тут регулярність і робити це кожного дня і не пропускати. Тобто це має бути як зуби почистити. Так само і ці вправи ми маємо робити. Як хлопчик на це реагує? Нормально це реагує? Себе зараз почуває. як зараз почувається себе. Е він добрий, він вже привик. Знає, що кожного дня ми маємо робити вправи. І так само він кожен день спить в ортезах нічних. Ми тільки недавно почали в них спати, але ну, спить без проблем кожного дня. Пані Софія, наскільки важливо от підтримувати цю фізичну форму, ті розтяжки? Що ще власне потрібно робити, так, щоб м'язи по мінімуму атрофувалися? Розкажіть про це по-фаховому, скажімо так. Потрібно старатись по максимуму працювати над цим, але працювати саме над розтягненням і над попередженням розвитку контрактур. І саме для цього використовують пацієнти ортези нічні для того, щоб якнайдовше відтягнути ось цей момент розвитку контрактур і обмеження рухливості в суглобах, тому це є дуже важливим. Який безпосередній шлях? Що далі? А, пані Тетяно, ви е, звернулися до лікаря. Зараз ви проходите терапію. А, що далі? Який, який план дій? А, які, е, що потрібно зробити, щоб е, малюк почував себе вже добре? Власне йому потрібно вколоти оцей укол. Так скільки він вартує, так. де його де його потрібно можна вколоти, де це можна зробити? Цю маніпуляцію? І що кажуть лікарі? Після цього він повністю одужає чи як? Ні, цей укол призупиняє, але на який час ну, точно вони не знають, кажуть ніби до 10 років. Його колять в Америці, Америка є розробник, і також Дубай. Ми вийшли на Дубай, були там в клініці на обстеженні, ну і плануємо туди. Тому що в Америці цей препарат ще дорожчий, і там, від, починаючи від 3,2 мільйони доларів. А тут в межах 3 мільйонів доларів потрібно, так? Так, так. Також нагадуємо нашим телеглядачам, що ви можете долучитися до збору. Сума шалена, але всі можемо допомогти пані Тетяні Ільків. Так з дитиною аби пошвидше цей укол зробити. Тетяно, вони не можуть укол зробити, а гроші потім перевести їм чи так не працює? Не працює і безкоштовно його також отримати поки що не можна ніде. Я бо хочу сказати, що прийде. ми з вами насправді зараз глядачі, які нас дивляться, ми вже неодноразово доводили наскільки ми вміємо. Е ми вміємо творити дива, тому що зібрати насправді дуже велику суму, але ми вже одного разу це зробили. Я впевнена, ми зробимо і цього разу, і закликаю зараз всіх обов'язково допомогти цій дитині як мінімум, точно полегшити її стан і щоб дитина почувала себе добре і мала щасливе дитинство. Тому ще раз закликаємо усіх обов'язково. Надіслати гроші і допомогти цій родині. Дякую вам за цей за зв'язок. Я нагадаю, що з нами на зв'язку з нами на зв'язку була мама Богданчика Ільків а Тетяна Ільків у студії з нами була дитяча неврологиня клініки Орфанії педіатрії клінічного центру дитячої медицини Софія Закревська. Дякуємо вам.